Аптечний препарат Аспаркам не тільки людей здатен полікувати, а також допомагає нашим кімнатним зеленим друзям бути кращими, оновитися, зазеленіти, пускати нові відростки. Беремо дві таблетки аспаркаму, розтовкаємо, засипаємо у баночку і доливаємо водою. Кілька разів стрясаємо баночку, і препарат для поливу готовий. В аспаркамі багато калію і магнію, а саме ці речовини необхідні для розвитку наших вазонів. Розчинені дві таблетки додаємо до двох літрів води. І поливаємо наших улюбленців, а вони віддячують нам новими приростами. Таблетки аспаркаму можна просто закопати в вологий ґрунт. Це також буде підкормкою для наших вазончиків.